Шкіра її сяяла, мов білий сніг, губи палали, наче крапля крові, а коси спадали чорним шовком. Саме так починається одна з найвідоміших казок світу історія про Білосніжку, записана ще в далекому тисяча вісімсот дванадцятому році братами Грімм. Вона пережила просто безліч переказів, понад тридцять екранізацій і адаптацій. Серед них готична версія дев'яносто сьомого року «Білосніжка. Страшна казка», також переосмислена «Білосніжка та мисливець» дванадцятого року і комедійна «Білосніжка. Помста гномів» того ж року, і навіть семисезонний серіал «Одного разу в казці», де Білосніжка, Прекрасний принц і Зла королева є головними персонажами. Проте найвідомішою версією безсумнівно залишається легендарний мультфільм Волта Діснея тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, перший повнометражний анімаційний фільм, який заклав основу для всієї анімаційної індустрії. І от у дві тисячі двадцять п'ятому році Disney випускає свій багатостраждальний ремейк цієї класики. Чи вдалося йому повторити магію оригіналу, давайте розбиратись разом. Я Настя, ви на каналі Geek Realm, сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і пірнаємо у світ найвідомішої казки у світі. Але перед тим, як ми пірнемо в обговорення, попрошу вас підтримати відео лайком і якщо ви досі не підписані на канал, попрошу виправити це прямо зараз. Ваша підтримка мотивує мене робити все більше і частіше контент. А ще запрошую вас до свого TikTok, там ми жваво обговорюємо фільми, серіали, книжки і все, що стосується кіноіндустрії, тому приєднуйтесь, буде цікаво. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Волт Дісней здійснив справжню революцію в індустрії, представивши світові Білосніжку і сімох гномів, перший повнометражний анімаційний фільм в історії кіно. До цього моменту анімація сприймалася лише як короткі комедійні замальовки, але Волт Дісней вірив у силу повнометражної анімаційної розповіді, і його амбіції втілилися у фільми, які багато хто в Голлівуді називав божевіллям Діснея. Білосніжка стала проривом одразу за кількома напрямами. Це була перша одночасно кольорова, звукова і повнометражна анімаційна стрічка в світі. Також це був перший мультфільм, який мав свій саундтрек, і пісні з мультфільму, зокрема «Хей-хо», стали справжніми іконами поп-культури. Фільм зібрав понад вісім мільйонів доларів у прокаті, що сьогодні еквівалентно сотням мільйонів, став найкасовішою картиною свого часу і довів, що анімація може бути мистецтвом на рівні з художнім кіно. Він також отримав почесного Оскара, одну велику статуетку і сім маленьких, що символізували Білосніжку і гномів.
Але найголовніше, що Білосніжка заклала основу всього того, що зараз ми знаємо про анімацію. Без цього фільму не існувало б ні Русалоньки чи Красуні та Чудовиська, ні Короля Лева і будь-якої іншої класики Дісней. Це був перший крок до створення анімаційної імперії, яка зараз визначає вигляд індустрії розваг. І знаєте, Білосніжка ніколи не була там моїм улюбленим мультфільмом, вона б навіть у топ десять не увійшла, улюбленою принцесою моєю вона також не була, я більше завжди любила Бель, Покахонтас, Мулан. Але є одна річ, яку я визнавала завжди – це вплив класичної Білосніжки на анімацію і взагалі на всю кіноіндустрію. Тому у мене є велика повага до цієї стрічки. І навіть коли я вперше потрапила в Діснейленд, то образом для себе я обрала саме образ Білосніжки. І саме її маленьку копію я придбала в Діснейленді і привезла з собою до Києва. Вона завжди зі мною, вона мені нагадує про подорож, вона є таким моїм маленьким талісманом. І ще просто додам, що я просто обожнюю Білосніжку з серіалу «Одного разу в казці», який також належить Діснею. Тож, хоч Білосніжка ніколи не була моїм найулюбленішим мультфільмом, але я глибоко шаную його. І знаєте, коли почали з'являтися ось ці перші новини і скандали навколо ремейку Білосніжки, моє серце просто кров'ю обливалось. І от е, ці перші заяви творців, і е, перші кадри з фільму, все це змушувало мене просто замислюватись, а чи потрібно мені йти до кінотеатру, чи краще все ж таки проігнорувати цю стрічку. Але я обрала все ж таки перший варіант, і от в перший же день прем'єри пошурувала в кінотеатр, готова просто до будь-якого розвитку подій, і зараз я хочу з вами поділитися своїми враженнями після перегляду. Взагалі, з усіх ремейків класичної анімації, які випустив Дісней, саме Білосніжка виглядає найбільш виправданим. Чому? Бо мультфільму вже майже дев'яносто років. Змінилось кілька поколінь, і світ, у якому він створювався, вже зовсім не той, що сьогодні. Тож цілком природньо, що першу повнометражну анімаційну стрічку захотіли адаптувати для сучасного глядача. Є що переосмислити, є що розширити, як і саму історію, так і персонажів. Ремейк Білосніжки – це можливість не просто відтворити класику, а вдихнути в неї нове життя, зробити більш об'ємною, глибшою і емоційнішою. То чи вдалося творцям знайти баланс між шаною до класики і новим баченням? Однозначно ні. Якщо коротко і без спойлерів, то ця стрічка взагалі не вартує ваших витрачених коштів на придбання квитка в кінотеатр і також вашого дорогоцінного часу. Якщо ви хочете подивитись Білосніжку, то вмикайте класичну анімаційну стрічку чи будь-яку іншу екранізацію Білосніжки. Так ви більше кайфанете і краще проведете ваш час. Мені було ну дуже нудно дивитись стрічку.
Ем, незважаючи на те, що хронометраж всього там менше двох годин, Білосніжка дві тисячі двадцять п'ять відчувається як просто халтурна пародія чи низькоякісний фанфік, в якому від чарівності оригіналу не залишилось взагалі нічого. І знаєте, будь-яка інша екранізація Білосніжки має більше атмосфери, шарму і навіть поваги до першоджерела, ніж те, що нам показує Дісней. Починається все з книжки, це безперечно плюс, у нас і оригінальний мультик починається з книжки, до речі, це дуже вдало простібав Шрек, але повертаємось до Білосніжки. І одразу ж глядачеві розповідають, чому головну героїню назвали саме Білосніжкою. І тут ми підходимо до найголовнішого скандалу, який супроводжував цей ремейк просто від початку і по сьогодні, це вибір головної акторки на роль Білосніжки. Принцесу зіграла Рейчел Зеглер, яка має колумбійське походження, її шкіра, звісно, не білосніжна, як сніг, а смаглява. Шквал просто хейту полився і на акторку, і на студію, і я насправді також не розумію цього касту. Disney, якщо ви хочете собі головну акторку латиноамериканського походження, супер, взагалі нема питань. Але зніміть щось інше, зніміть щось нове, оригінальне, а не адаптуйте історію, в якій головна героїня названа Білосніжкою, тому що у неї в прямому сенсі була шкіра біліша за сніг. Згодом Рейчел Зеглер заявила, що Дісней змінить походження імені героїні. У фільмі ім'я буде асоціюватися з силою жінки, а не з кольором шкіри, сказала акторка.
Колись давно було на світі мирне королівство, де правили добрі король та королева. І понад усе вони мріяли про дитину. Однієї зимової ночі країною пронеслась віхола, і все королівство опинилося в морозному полоні снігу і льоду. Але буря лишила по собі дорогоцінний подарунок. Народилася принцеса. На честь тієї сніжно-білої ночі батьки нарекли дівчинку Білосніжка.
Чи звучить воно правдоподібно, чи сприймається воно? Напевно, так, але насправді мені було важко дивитись на смагляву Рейчел Зеглер, яку називають Білосніжкою. Я не хочу займатися тут расизмом, але все життя я жила з думкою про те, що Білосніжка – це дівчина, у якої шкіра а, біла, як сніг. Тому як би я просто не хотіла сприймати акторку у ролі принцеси, я так і не змогла цього зробити. Ну, не Білосніжка вона і все.
Губи її, мов вишні, Волосся, як смола, шкіра біліша від снігу.
І якби ж каст Білосніжки був єдиною проблемою цієї стрічки, але ні, у картини ще дуже багато мінусів. Наприклад, ще одна головна персонажка, головна антагоністка історії – це зла королева. Її зіграла просто неймовірна Галь Гадот, і здавалося, ось стовідсоткове попадання. У нас зла королева повинна бути найкрасивішою у світі. І, звісно, безперечно, Галь Гадот, вона просто шикарна, вона дуже вродлива, гарна жінка. Але ну як же погано вона просто вписалась в цю роль. Можливо, це після одного разу в казці я не можу сприймати вже ніяку злу королеву, тому що вважаю, що Реджину просто неможливо перевершити. Лана Парія подарувала нам найкращий образ злої королеви. Я пам'ятаю, як я її ненавиділа, зараз я дуже люблю цю персонажку, але на момент особливо першого сезону вона мене так бісила, я просто ненавиділа її всім серцем. Щодо Галь Гадот, то вона не викликає жодних емоцій, ні страху, ні ненависті, ні навіть симпатії. До того ж Галь Гадот страшенно перегравала. Я вважаю, я думаю, що все ж таки їй сказали там перегравати, кривлятись і так далі, щоб вона більш визивала, викликала страх і так далі, ненависть. Але на мене це не спрацювало. І насправді мені навіть шкода, що Галь Гадот засвітилась у цьому проєкті, напевно, не треба було. Щодо сюжету, то я взагалі нічого не зрозуміла, хоча я знаю добре і оригінальну казку, і мультик майже на пам'ять, але тут так щось закрутили, замутили, що, ну, що просто нічого не зрозуміло. Якщо ви робите ремейк, у вас є можливість надати більше мотивації, більше розкрити персонажів, розкрити історію, показати, можливо, предісторію. Мені сподобалося, як в Малефісенті розкрили предісторію чаклунки, розповіли, чому вона е, наклала закляття на Аврору. У Білосніжки, так, в оригінальній історії у королеви там була суперпроста мотивація, вона хотіла вбити Білосніжку, тому що та була найгарнішою, тобто через заздрість. Але ну тут в фільмі так щось намутили, накрутили, що мотивація королеви взагалі не зрозуміла. Ну тобто, дивіться, Білосніжка в один день і дає собі раду, і повстає проти мачухи, і вона в цей же день стає найгарнішою дівчиною у світі. І саме в цей день королева вирішує її вбити. До цього вона не хотіла її вбивати, а отут От в один день, отак просто, незрозуміло, ну, начебто через те, що Білосніжка гарніше, але ж королева розуміє в цей день те, що Білосніжка має характер, вона може постати проти тебе. Тобто не розкрили саме чому королева отак просто в один момент вирішила її вбити. Далі відбувається сцена з єгерем, це взагалі жесть. Всі ми знаємо цей момент, те, що мисливець повинен відвести Білосніжку у ліс і там вбити її. Королева в оригінальній казці вона попросила у мисливця легені і печінку Білосніжки, як доказ, що він її вбив. У мультику оригінальному королева попросила принести серце Білосніжки. І що робить <laughs> цей мисливець? Він так, він відпускає Білосніжку, і що він приносить а, королеві як доказ, що Білосніжка вмерла? Вгадайте просто. Він приносить їй яблуко. Яблуко! Що? Ну, я розумію, вони хотіли надати символізм цьому яблуку, але що? Ну, тобто, як доказ того, що Білосніжка мертва, принести яблуко. У єгеря взагалі не було мізків, кого він намагався обдурити цим яблуком. Та у нас і королева насправді не дуже розумна, тому що поки їй дзеркало не сказало, що Білосніжка жива, вона в ту скриньку навіть не дивилася. Потім вона відкриває, бачить там яблуко. Ну, боже, ну це такий бред, ну, <laughs> ну блін, ну чому так? Все, що відбувалось із сімома гномами, я детально обговорювати не буду. Там плюс-мінус все так, як само, як і в оригінальному мультику, тільки гірше. <laughs> От. І мені здається, що гномів не розкрили, в них дуже мало екранного часу. У мультику нам там чітко представили їх всіх, ми знали особливість кожного, індивідуальність кожного, ми могли їх розрізнити між собою. Але от фільм більше акцентував увагу лише на трьох гномах із семи, на Мудрику, так, одного з гномів звати Мудрик, на Буркутоні і на Простачку. Вибачте, в українському перекладі його звали якось по-іншому, але я вже не можу згадати, як саме. От, і насправді Простачок в цій історії ще жертва булінгу і насмішок від інших гномів. А от Буркотун, він насправді не такий уж і Буркотун, його взагалі якось дуже погано розкрили. Тобто мультфільм, який мав менше хронометражу, розкрив гномів краще, ніж фільм, який мав більше часу і можливості розказати їх історію. І знаєте, навіть з назви прибрали сімох гномів. І так, всі гноми в фільмі – це анімація. Але ж ми пам'ятаємо ту фотографію, хто не бачив, ось показую, де перед нами постає Білосніжка і сім якихось незрозумілих людей, які мають різну стать, різну расу, різний зріст. От, і тоді також був скандал, тому що багато хто в мережі подумав, що це і є ті самі сім гномів, але ні.
Ці семеро – це повстанці-розбійники, вони в минулому актори, і ватажком цієї банди є восьмий член команди Джонатан. Тобто у нас така історія виходить: Білосніжка і сім гномів, і Джонатан і сім розбійників. Знайомтесь, прекрасний принц цієї історії. Звісно ж, Джонатан ніякий не принц, з нього ліпили чи то Аладдіна. Персонаж, ну, в фільмі прямо каже ту ж саму фразу, що й казав Воришка Заграби: «Я краду, щоб виживати». Чи то Фліна Райдера, який також розбійник, зустрічає принцесу, допомагає їй і закохується. Але не вийшло, персонаж просто ніякий, харизми ніякої, історії ніякої, розвитку ніякого. Єдине, що мені сподобалось, це те, що він ем, в моменті одного разу е, захищає, рятує Білосніжку ціною свого життя. Він там е, майже вмер, коли її захищав. Це мені сподобалось. І взагалі нам е, показують більше взаємодії між Джонатаном і Білосніжкою, показують їх зародження кохання, їх почуття одне до одного. Але, знаєте, все одно не вийшло. Я не побачила ні хімії між ними, ні закоханості, я навіть не зрозуміла, в який момент це сталося. І ви не повірите. Я в оригінальному мультфільмі, де Білосніжка і принц зустрілись лише один раз і навіть не поговорили, побачила кохання більше, ніж в цьому ремейку. А ще була сцена, де Білосніжка і Джонатан, вони розуміють, що ось вони знайшли одне одного, знайшли свою долю, своє кохання, і все це вони співають пісню. І мені ну так в моменті це нагадало сцену з Рапунцель, тобто Disney у нас вже плагіатить самих себе. Ну і те, чого я очікувала найбільше, те, що було насправді для мене справжньою інтригою, чи покажуть поцілунок, який пробудив Білосніжку. По-перше, в оригінальній казці не було ніякого поцілунку, це вигадка виключно Disney. По-друге, декілька років тому, не так давно, навколо цього поцілунку був скандал, боже, Білосніжка – це одні скандали. А в чому суть скандалу? Тому що принц поцілував Білосніжку без її згоди. Цікаво, що тоді сплячу красуню це все оминуло, хоча е, там історія така ж сама – поцілунок без згоди. Тому я думала, впевнена не була, але припускала, що поцілунку у фільмі не буде. Але ні, Джонатан все ж таки поцілував Білосніжку, і ми отримали ось цю класичну історію, де хлопець рятує дівчину. Чи це погано? Ні, такі історії також мають право бути, як і ті історії, де там дівчина рятує хлопця, чи дівчина там рятує сама себе, чи е, будь-які інші будь-які інші історії, це непогано. Тут, до речі, намагалися зробити з Білосніжки сильну жінку, але зробили це максимально незграбно. І факт, якби не Джонатан двічі, і якби не розбійник Квік у фіналі, Білосніжка би просто би вмерла. Тобто, як не крути, але без чоловіків вона би не впоралась. Але давайте все ж таки повернемось до отруєного яблука. Тут також фейспалм і повна нісенітниця. Е, дивіться, у нас королева знає, що Білосніжка переховується в будинку сімох гномів. Їй про це каже дзеркало. І королева, вона наказує своїй гвардії, щоб вони відправлялись до лісу і шукали Білосніжку. Вони там її шукають, шукають, але знайти не можуть. Тобто ми робимо висновок, що гвардійці не знають, де саме знаходиться хатинка гномів. Питання, як тоді королева сама дуже швидко знайшла цю хатинку гномів, де перебувала Білосніжка, якщо гвардійці прочесали увесь ліс і не знайшли цієї хатинки? Ну, як? Далі, перед тим, як йти труїти Білосніжку, королева спіймала Джонатана. І вона зрозуміла в моменті, що у Джонатана є до неї почуття, до Білосніжки. І в цей момент вона не вбиває його, а кидає просто до в'язниці. Потім королева у нас йде перетворюватись на цю е, бабулю, і вона труїть яблуко, і в моменті вона бачить, що це все ж таки не смертельна отрута, це лише сон, і пробудити жертву з цього сна може там лише поцілунок кохання. І знаючи цю інформацію, вона знає, що у Джонатана є почуття до Білосніжки, тобто вона повинна була зрозуміти, що ось у тебе <laughs> під рукою людина, яка може врятувати Білосніжку, вона не вбиває Джонатана. Ну, де логіка? У оригінальному мультику, як мені здається, королева не знала, <laughs> що Білосніжка закохана і що десь там гуляє принц, який також закоханий в неї. Більше того, королева, коли побачила, що від цього сну можна пробудитись, вона проговорює те, що гноми подумають, що Білосніжка вмерла і поховають її заживо.
Цього не боюсь. Гноми подумають, що вона мертва, і поховають живцем.
Дійсно, якби Білосніжку поховали у землі, ніякий би поцілунок кохання її не врятував, але в ремейку нічого такого не проговорюється. У нас королева просто думає, що Білосніжка вкусить це яблуко і на цьому все скінчиться. Хоча вона знає, що людина існує, яка може її врятувати, І королева навіть охоронців не підставляє, щоб там охороняти Джонатана, щоб він не збіжав. Ну, він не збіжав. От, ну, коротше, королева приходить до Білосніжки, каже, ось тобі яблуко, Білосніжка його кусає. І насправді отут королева могла б, от коли вже Білосніжка впала на землю, королева могла б вже добити її власноруч, ну, знаєте, щоб наверняка. Але навіть цього королева не робить. А далі трапилось те, що вбило просто для мене всю мораль цієї історії. У нас королева, яка перетворилась на ось цю страшну бабку, знову набуває своєї молодості і краси. Послухайте мою версію, я сподіваюся, не одна така, але я все життя вважала, тобто я ще з дитинства, я маленькою дитиною прийшла до цього, що королева, яка перетворилась на цю страшну бабку, вже не може знову повернутись до свого колишнього образу ось цієї красивої королеви. Для мене було логічно, що вона в жадобі до краси пожертвувала найголовнішим. Вона хотіла бути найкрасивішою жінкою у світі, а стала найогиднішою жінкою у світі. І це була її трагедія. Привіт фільму «Субстанція». Навіть якби Білосніжка загинула, навіть би якби її ніхто не врятував, королева би ніколи б не змогла повернутись до свого прекрасного вигляду, і це було б для неї карою. І для мене ця думка була <laughs> завжди очевидною, і я жила з нею все життя. А в фільмі нам показують, що та ні, вона повернулася до свого прекрасного вигляду, і як, ну, ніби нічого і не було. І, як на мене, це дуже сильно спрощує історію, взагалі персонажа, і нема глибини в цьому всьому. Закінчується ця вакханалія просто тим, що Білосніжка повертає собі королівство, а королеву губить її ж дзеркало. Чи одружились там Білосніжка з Джонатаном? Я не зрозуміла. В кінці вони там щось співають, танцюють всі в білому, і це начебто натяк на весілля, але, можливо, це просто святкування перемоги. І ще один факт, про який я досі не сказала: Білосніжка – це мюзикл. І ось тут проблема. Я взагалі люблю мюзикли, не бачу в них нічого поганого. Я люблю ось ці пісні діснеївські, я їх потім переслуховую по мільярд разів. І в цілому в оригінальній Білосніжці були пісні, але їх було не так багато, як в сучасних роботах Діснея. Але ну тут в Білосніжці мюзикл це було щось недоречне. Коли я дивилась, мені не сподобалась жодна пісня, мені не захотілося жодну пісню переслухати. А шкода, тому що Disney вміє писати класні пісні, але не цього разу. Підсумуємо: халтурний фанфік, без душі, без моралі, без глибини, нічого чарівного, нічого казкового, фільм, про який ніхто не просив і краще б його не знімали. Я не раджу вам дивитись нову Білосніжку, але якщо ви все ж таки переглянули цю стрічку, то попрошу вас е, поділитись своїми враженнями в коментарях, можливо, вам навпаки сподобався фільм.
Я буду рада почути будь-яку думку і поспілкуватись з вами в коментарях. А також не забувайте підтримувати відео лайком і підписуватись на канал. А з мене на цей раз все. З вами була Настя. До нових відосиків!